Всім відома історія Титаніка. Це сталося п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли гігантський корабель під назвою «Титанік» потонув у холодних водах Атлантичного океану, забравши з собою тисячу п'ятсот сімнадцять людських життів. Це був найбільший і найвишуканіший корабель, збудований колись людством. Його загибель стала однією з найбільших катастроф двадцятого сторіччя. Але мало хто знає, що із загибеллю Титаніка пов'язана одна приголомшлива історія, яку Голівуд відмовився включити до свого відомого фільму «Титанік». Історія відважного пастора на ім'я Джон Харпер. Джон Харпер народився у Шотландії і був великим євангелістом свого часу, навернувши до Ісуса тисячі людей. У віці двадцяти п'яти років він вже став пастором маленької церкви в кількості тридцяти осіб, яка за короткий час зросла до п'ятисот осіб. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Джон отримав запрошення проповідувати у відомій церкві у Чикаго. Так, одинадцятого квітня того ж року він сів на «Титанік» зі своєю шестирічною донькою, щоб пливти до Америки. За кілька років до того в нього померла дружина. На цьому непотоплюваному кораблі перебували великі бізнесмени, відомі сім'ї Британії та інші важливі особи. Джон від самого початку почав ходити кораблем.